Продається простора трьохкімнатна квартира на Салтівці. Адреса: вулиця Академіка Павлова, 140. Затишна, світла і дуже комфортна, з правильним плануванням. Усі кімнати роздільні. Є лоджія та балкон, звідки відкривається гарний краєвид. Загальна площа квартири 68 метрів квадратних, кухня 7 метрів квадратних. Вікна в трьох кімнатах металопластикові. Є лічильники на воду, газ та електрику. Ліфт справно працює. Будинок доглянутий і тихий. Чудове розташування. Будинок стоїть у зеленому затишному районі з усіма необхідними для комфортного життя. Поруч школа, дитсадок, аптеки, магазини, супермаркети, чудова транспортна розв'язка. До метро Студентське кілька хвилин пішки. Ідеальний варіант для сім'ї, яка цінує простір, зручність та спокій. Квартира тепла, світла, готова для того, щоб ви зробили її саме своєю. Можливий розрахунок за програмою єВідновлення. Приходьте на перегляд. Це саме той варіант, який відчувається як дім уже з порогу.